Ви вже зрозуміли, що українців не зламати, і ми сильні і дуже гарячі. У мене в машині тепер постійно повний бак бензину. Мама моя зв'язала мені ось такі шкарпеточки. Пропоную приготувати ті страви, які можна брати з собою у сховище. Ці гомілки будуть схожі на гомілки KFC. Секрет – це кукурудзяні пластівці. Ай, ай, трошки гарячкуваті. Якщо ви думаєте, що нас можна зламати, то нас зламати не можна. Ми, українці, адаптуємось під абсолютно будь-які речі, які існують в світі. Нам треба просто трішки часу. Тому сьогодні пропоную поговорити про нашу незламність. У мене стоїть 200 літрів води, у мене стоїть газовий пальник, у мене є заготовлені медикаменти. Раніше, до повномасштабного вторгнення, в мене цього не було. Тепер я все собі купив, в мене в машині тепер постійно повний бак бензину. Я став більш відповідальний до свого життя. Тому просто придбайте, якщо у вас є змога, трішки батареєчок, трішки шкарпеточок, до речі. До речі, мама моя зв'язала мені ось такі шкарпеточки, що якщо б не буде холодно, а буде холодно взимку, щоб мені не було холодно, зв'язала ось такі, що це таке? Рукавичечки такі маленькі, гарненькі, і в'яже ще світерок. Тому я скажу вам, що ми дуже сильна нація. Буває, ну, мені також страшно і важко, але я роблю ось так, дивіться. Ось так просто роблю. І таким чином, коли ти напрягаєш м'язи, в тебе автоматично вмикаються в голові такий, типу, як режим позитиву. І це правда, це такий, так м'язова пам'ять працює. Я посміхаюся, бо лише так можна перемогти зло. Якщо ви бачили Володар Кілець, і там такий Гендальф білий біг з таким посохом проти групи орків, і такий та-да-дан! Він освічував таким посохом, і всі орки помирали. Тому нам треба кожному світити добро і світити таку любов. І тоді всі орки помруть. Ось так. Ви вже зрозуміли, що українців не зламати, і ми сильні і дуже гарячі. І тому те, що я сьогодні пропоную приготувати, я пропоную приготувати ті страви, які можна брати з собою у сховище, і можна гарно і смачно куштувати. Тому сьогодні пропоную приготувати гомілки, але гомілки будуть не прості, вони будуть паніровані в кукурудзяних пластівцях, вони будуть такі хрумкі, ніжні і соковиті.
В мене є гомілки. Гомілки від бренду «Наша Ряба». Чому я обираю гомілки? Бо в них на 20% більше м'яса, ніж в чвертках. Бо вони універсальні, їх можна варити, парити, запікати, смажити, що хочете можна з ними робити. А також я їх обираю, бо їх легко порціонувати. Знаєте, що ти, ось у тебе є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гомілок. І в принципі ти знаєш, що це на 7 людей гарний-гарний перекус. Тобі не треба там розбиратися з вагами, скільки чого, скільки грамів. Просто легко дуже порціонувати. Тому я, власне, обрав гомілки. І зараз ми з цими гомілочками будемо робити просту і дуже прикольну магію. Я взяв копчену паприку. Якщо у вас немає, візьміть звичайну паприку. Якщо у вас немає ні того, ні того, ну, нічого страшного, можна спробувати перший раз і без паприки. Далі додають трішки червоного перцю. Небагато. Червоний перець – це не для гостроти, а червоний перець для балансу смаку, тому що будь-яка їжа має бути збалансована. В ній має бути щось солоненьке, щось солоденьке, щось кисленьке і щось гостреньке. Не таке гостре, а гостреньке. Тому трішки червоного перцю, трішечки солі. Не забагато, пам'ятаємо, що ми зменшимо споживання солі. І ось так гарно, гарно все розмішали. Можна мішати, знаєте, коли я працював в мексиканському ресторані, там було багато гомілок таких, і я їх постійно ось так змішував. Це було найцікавіше. Там 200-300 гомілок, ти таких підкидуєш. І уху, арріба! Пам-пам-пам-пам-пам. Є. А тепер робимо секрет. Секрет – це кукурудзяні пластівці. Якщо ми використаємо кукурудзяні пластівці як паніровку для наших гомілок, тоді наші гомілки будуть хрумкими. Це те, що нам і потрібно. Єдине, що є важливий секретичок. Якщо ви будете купувати пластівці, не купуйте їх в цукровій глазурі. Якщо ви купите їх в цукровій глазурі, ваші гомілки будуть солодкуватими, а цього не потрібно. Існують пластівці без глазурі, існують в глазурі. Купуйте без глазурі. І тоді все буде супер. Беремо пластівці і гарно перебиваємо або блендером, або ось так руками, але краще все ж таки блендером. Дрібно подрібнили, якщо так є, дрібно подрібнили. Дрібно подрібнили, дрібно подрібнили, ми дрібно подрібнили кукурудзяні пластівці. Нормально, всі зрозуміло. Одним словом, подрібнено. Беремо борошно і яйця і будемо панірувати, як биточки паніруються, як все, нічого супер унікального. Ці гомілки будуть схожі на гомілки KFC, знаєте? Багато хто так мріє про ці гомілки KFC, вони були такими хрумкими. Я бачив інтерв'ю військовополоненого українського. У нього брали інтерв'ю і питали, про що ви думали під час полону. Він каже, що коли повернувся з полону, дуже сильно хотілося мені гомілки KFC. Знаєте, це така прикольна штука, коли оця паніровка, цей хрумкіт, він уже став такий загальносвітовим, і тому я хочу, щоб ви мали змогу зробити це все вдома.
Трішки яйця підзбили, тепер борошно. Паніруємо гомілки. Борошно, яйце, кукурудзяні пластівці. І знову яйце, кукурудзяні пластівці. Така подвійна паніровка, щоб у нас був більш-більш хрумкий і гарний смак. Я читаю в коментарях, для мене новина, що ви не любите панірувати. Що це, як, ну, що це, щось новеньке. Я знаю, що ніхто не варить бульйони, коли там готуєш соус, дайте бульйон. Це я з цим уже змирився. Але давайте якось паніровку не будемо викидувати з нашого життя, бо паніровка дає гарний і крутий смак. Як полюбити паніровку, пояснюю. Для того, щоб у вас руки були чисті, вам треба однією рукою ось цю яєчну суміш трогати, а іншою рукою брати і трогати панірувальні сухарі. Таким чином одна рука буде трішки брудненька, липкенька, а інша чистенька. І в цьому секрет. Завдяки цьому маленькому лайфхаку ви полюбите панірування. Напишіть в коментарях, чи ви полюбили, чи ні. Якщо ні, я знайду ще способи, як повернути вас до паніровки. Back to паніровка. Прекрасна гомілочка вже запанірована, подивіться, яка вона класна. Викладаємо її на пергамент, робимо так з усіма іншими. Відправляємо гомілки до духовки. Температура 180 градусів. Нічого в цьому житті не змінюється. 180 градусів на 40 хвилин. Власне, ось такі ароматні, гарні гомілочки в паніровці. Просто подивіться, які вони. Ай, ай, трошки гарячкуваті. Ідея в тому, що їх можна скласти в боксик отак. Дві я складу в боксик і покладу в холодильник. І якщо буде тривога, я відразу беру цей боксик і біжу до бомбосховища. А оці можна з'їсти зразу. В чому прекрасний смак гомілок? Чому їх так всі обожнюють? Бо вони зверху є дуже-дуже-дуже хрумкими, а всередині дуже-дуже м'якими. Ось навіть якщо ми подивимось, покажіть крупно ось тут. Якщо ми подивимось, ти притискаєш і вони м'які, бачите? Ось, вони такі еластичні, м'які, соковиті. І весь сік, і весь аромат лишився в гомілці. Тому це такий ефект і соковиті, і хрумкі одночасно. У мене є трішки гарного соусу. До речі, ось посилання на відео, де я готую соус. У мене є просто сметана. Якщо ви хочете, можете до сметани додати трішечки кропу, ось так. Оп. Трішки часничку. Хоп, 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 хоп. І тепер отак брати і просто гарно насолоджуватись.
Дуже гарний і прекрасний смак. І якщо у вас є бажання, ось є бажання, ви подивилися, так клас, який крутий рецепт. Ви можете підтримати створення таких рецептів і популяризацію українського ютубу, ставши спонсором мого YouTube каналу. Тут є така кнопочка, тисяйте і ставайте спонсором. За це я вам буду дуже-дуже вдячний, і ви отримаєте невеличкі переваги, якщо будете спонсором мого каналу. Я вас прекрасно всіх обіймаю. Я бажаю нам менше тривог, але якщо вони в нас є, то ми вже маємо бути до них готовими, тому що ми українці, ми сильні і ми переможемо. Все буде Україна. Муа!